Шановне панство, всіх вітаю. Сьогоднішнє відео буде про блок керування двигуном z22se Opel Vectra C. У мене зараз є два блоки. Ось цей блок мені прислав мій знайомий Вадим зі Жмеринки, який займається запчастинами, для того, щоб продати клієнту, підготувати. Код я вже вичитав з цього блоку колись. От. А другий блок мені прислав інший знайомий з іншого міста. І яка була історія? Потрібно було цей блок розкодувати, перепрограмувати по він.коду, залити прошивку і відправити клієнту. Розкодувати я його розкодував, вичитав інформацію про Карпас або про security код. Далі почав прошивку. Під час прошивки чомусь цей блок не прошився, видало помилку, і тепер цей блок не виходить на зв'язок. Задача спробувати, як то кажуть, підняти цей блок. І я це буду робити з допомогою другого блоку. Я вже пробував різні методи. Я вже пробував і сервісне програмування, і просто діагностику. Цей блок не виходить на зв'язок взагалі. От. І тепер я спробую зробити сервісне програмування, підготувати все з цим блоком, запустити до останнього натискання кнопки «Далі», все вичитати для цього блоку, підготувати, потім підключити цей блок і подивитися, чи він підніметься програмуванням. Тож, поїхали. Так, я вже запустив сервісне програмування, вичитав дані з блока. Давайте тепер спробуємо зробити без EGR, механіка і Україна. Ось ми бачимо, що вже готує прошивку певну. Тут 125 663, а тут 935. Ну, інший блок типу робиться. Це не біда. Головне, що ми дійшли до цього кроку. І в цей момент я зараз буду відключати робочий блок і підключати неробочий. І пробувати прошити його. Цікаво, чи вдасться, чи ні. Підключив валовний блок. Пробуємо і дивимось, що у нас з цього вийде. Натискаємо Next. Буде чудо чи ні?
Мені здається, що нічого не буде. Прикиньте, воно пішло програмувати. Серйозно? Та ну ладно, хіба так буває? Ну, давайте я дочекаюся до кінця. Так, добігає кінця процес прошивки. Щоб ви розуміли, вартість цього блоку на ринку 150-200 доларів. Тобто не хочеться витягати ці гроші з свого карману, оскільки блок мені прислали на перепрограмування для того, щоб відправити клієнту. І він здох. Ну, і типа така неприємна ситуація трошки вийшла, як на мене. Клієнту сказали, що відправимо, якщо що, інший блок. Ну, це якраз інший блок я замовив у Вадима. Ось цей. Тому що треба якось покривати витрати і так далі. Але я сподіваюся, що цей блок запрацює і можна буде зекономити ці гроші. Як каже Богдан Хрущ, не втрачене або зекономлене – це зароблене. Тому сподіваюся, що зараз все буде добре, все закінчиться. Я підключу обком і обкомом зроблю діагностику, подивлюся. Як вважаєте, буде працювати чи ні? Бо я, чесно кажучи, здивований в принципі. Я стільки вже перепробував варіантів, щоб підняти цей блок, тому що я вже пробував і DPS, GMDPS, я вже пробував і інші програми, якими я вичитував флеш обидві. Коротше, все перепробував, і мені нічого не допомогло. А тут воно, типа щось прошивається ще. Єдина тільки умова була, що мені потрібно було повністю вичитати всі ідентифікатори з цього блоку і дійти до етапу, коли все, вже можна заливати. Ну, ось цей етап, він настав. Прошивка заливається. Воно з кожною секундою все довше і довше. Ну, 0. Давай ще мінус 1 скажи. Ха, мінус 1. <laughs> Мінус 1 секунда. О, будь ласка, прошийся. Так, є. Натискаємо «Почистити помилки».
Оскільки я прошиваю Scanmatic, Scanmatic не вміє працювати з Tech to Win, тому я буду підключати саме Opcom. Так, є. Все, тепер підключаю Opcom і перевіряю. Запустив Opcom. Заходимо в діагностику. Vectra C, мотор Z22SE. Нагадаю, що цей блок до цього навіть на зв'язок не виходив. Взагалі нічого не було. Огонь. Огонь, все працює. О, мені залишилося тільки ще раз код вичитати, але я думаю, що код буде той самий, що і був. Зараз я знайду код і спробуємо цей блок скинути. Так, код я знайшов 1750. Давайте його перевіримо. Програмування, скидання 1750. Так, є. Натискаємо ОК. Reset completed successfully. Друзі, це перемога, це успіх. Слухайте, я так задоволений. Я, чесно кажучи, я вже навіть не вірив в те, що цей блок можна підняти. Але чудеса бувають. Мабуть, це якісь різдвяні чудеса. От, тепер можна відправляти блок клієнту. Я сподіваюся, що на нього буде дуже добре працювати. Ну, а вам, друзі, бажаю гарних різдвяних свят. Якщо відео сподобалося, воно вийшло коротеньке. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, ставте лайки, вподобайки, рекомендуйте друзям та очікуйте на відео. Всім пока-пока!